Привіт, привіт! Ласкаво прошу до казкового світу. Я розкажу тобі казки та різні цікавинки. Ти тут? Га? Давай ще раз зіграємо. Я можу грати з тобою. Ми з тобою краще. Давай зіграємо у вікторину. Привіт! А ти любиш загадки?
Шепоче він, шу-шу-шу-шу, триколісний дво, барвиста й гарна ця дуга каченятам й слоненятам. Казка про ліс, казка про лісовий оркестр, казка про співучу пташку, казка про мишачі мрії.
Втоми.
Пук бундючивсь перед дубом, сидить Прокоп, кипить окроп. Семен сказав синам: скосіть сіно. Сини скосили сіно, старий Семен сказав синам спасибі. Бурі бобри брід. Яка гора є найвищою в Україні? Говерла. Скільки кісток має акула?
Привіт, музичний папужка. Привіт, музичний папужка.